На підмогу повстанцям та мешканцям Сходу івано-франківські активісти готові відновити роботу цеху з виготовлення амуніції для людей, що опинилися в полоні бойовиків та терористів. Ще у лютому під час євромайданівських протистоянь цех власноруч зроблених щитів, щитків та бронежилетів тут було близько тисячі. Та їх відправляли на Київ рятувати життя мітингувальників. На складах залишили лише одиниці як наочний приклад для відтворення. Виготовляти нехай кустарний, зате дієвий захист патріоти готові хоч завтра, були б лише гроші на матеріали.
В принципі, ми е, знаходимося, ну, в тісному контакті із швейними цехами, із ковальськими, і робочих рук вдосталь. Єдине, що обмеженнями фінансами, реально вони зараз необхідні. Найбільше, як ми вже говорили, цивільному населенню, яке просто може стати ну, невинними жертвами внаслідок оцих сепаратистських дій чи, чи просто проведення антитерористичних операцій, тому що є завжди такі речі, як ці шальні кулі, осколки. Просто людина може опинитися, і просто йдучи по воду там, чи десь до, до продуктового магазину, просто в побуті, може опинитися під обстрілом.
Наколінники та наколітники хлопці виготовляли із звичних пластикових труб, бронежилети із спеціальної тканини, камуфляжу, брезенту, парусини чи навіть екзотичних відрізів на костюми шили кравчині. А от із функціональним наповненням допомагали ковалі. Кажуть, пластини різної конфігурації тоді робили без зупину, бо прагнули допомогти, як і сьогодні.
Привозили стандартні листи з метало, з металобази. Ми їх обрубували по розміру. Наперед менші, на спину більші трошки. І потім на гідро, гідропресі гнули вже під, під діаметр.
Спочатку жилети, які виготовляли передусім для захисту від травматичної зброї, зашивали лише одну пластину товщиною в чотири міліметри. Та коли знадобилася надійніша броня, вдалися до народної творчості.
Коли почали стріляти там із снайперських гвинтівок, тобто ну, з такої серйозної зброї, люди вже ставили ну, по декілька пластин, тобто тут ми бачимо в сумі дванадцять міліметрів. Ну, від С В Д воно не захистить, але там від якоїсь, ну, важкої зброї вже можна отримати якийсь захист. Звичайно, там може будуть травми якісь такі ударні, тобто тому що там пластина б'є по ребрах, може навіть якісь будуть переломи, але все-таки життя може врятувати.
Коли знову запрацюють цехи з виготовлення захисту, активісти наразі не знають та запевняють, щойно трохи згаснуть виборчі пристрасті, оголосять про збір коштів для поновлення роботи.